Росіяни, що мігрують в Україну, і українці, які переїжджають жити в Росію, становлять другий за величиною канал мирної міграції у світі. Більше людей мігрує лише з Мексики до США. Про це говориться у звіті Світового банку, оприлюдненому днями. Там також стверджується, що потік грошей, які мігранти пересилають на свою батьківщину у цьому році, збільшився вперше з початку кризи. Українці у дві тисячі десятому передадуть своїм родичам більше п'яти мільярдів доларів, підрахував Світовий банк. З подробицями далі Марія Юнко.
Для деяких родин у малорозвинутих країнах грошові перекази із-за кордону – важливе, а іноді єдине джерело існування. За підрахунками Світового банку, вперше після економічної кризи заробітчани починають відсилати більше грошей у свої країни.
A very important advantage of remittances is that it goes directly to households.
Важливо те, що ці перекази надходять родинам, які найбільше їх потребують.
За прогнозами експертів, до кінця цього року перекази загалом у світі сягнуть суми у чотириста сорок мільярдів доларів. Це майже на двадцять п'ять мільярдів більше, ніж минулого року. Три чверті цих грошей буде переказано у країни на шляху розвитку.
Remittances are very important because of their size.
На даний час майже триста двадцять п'ять мільярдів доларів переказано у країни третього світу.
Remittances are at the moment some three hundred twenty-five billion dollars to developing countries.
Це у три рази більше, ніж офіційна допомога, виділена на розвиток цих країн.
That is three times as large as official development aid.
І це майже така ж сума, яку вливають у ці держави іноземні інвестори.
It is almost as large as all the foreign direct investments.
Очікують, що до дві тисячі дванадцятого року грошові перекази у малорозвинуті країни зростуть до трьохсот сімдесяти мільярдів доларів. Найбільше допомоги із-за кордону отримують держави африканського континенту, як також Індія, Китай, Мексика та Філіппіни.
And that means that suddenly families have surplus money that they can use for education of their kids.
Для малозабезпечених родин у цих країнах це додаткові гроші, які вони можуть використати на освіту своїх дітей або інвестувати у малий бізнес.
They have surplus money to invest in small businesses.
Завдяки цим надходженням із-за кордону вони також можуть відкрити рахунок у банку.
Uh, they can also open banking accounts now because they have foreign money.
Хоча світова економіка демонструє ознаки покращення, дослідження свідчать, що більшість переказів надходить від людей, які проживають у США, Саудівській Аравії, Швейцарії та Німеччині. Марія Юнко, Голос Америки.